Роботу за лічені хвилини. У Івано-Франківську відбувся загальнонаціональний ярмарок вакансій. Тут відвідувачі могли ознайомитися з пропозиціями різних організацій, одразу пройти співбесіду та працевлаштуватися. Хтось шукав роботу за спеціальністю, а дехто вирішив знайти себе в новому напрямку.
Я працювала економістом у лісгоспі, я працювала підприємцем, я працювала бухгалтером в школі, але я хочу йти в ногу з часом. Хочу, шукаю роботу в більш благодійних фондах. Ну, я би хотіла працювати там, де йде реабілітація наших військових.
Я хочу змінити свою професію, тому що я пропрацювала п'ятнадцять років в лікарні і зрозуміла, що потрібно щось міняти, тому що зміна місця проживання потребує більших коштів, а медична сфера дещо занизька заробітна плата.
Володимир Сосна, начальник відділу кадрів регіональної філії «Львівська залізниця», каже, зараз вони потребують великої кількості робочих різного профілю. Особливо не вистачає жінок.
Чоловічою статтю у нас більш-менш нормально, тому що залізниця – критична інфраструктура, і ми бронюємо своїх працівників. вісімдесят відсотків зараз держава нам дала, дала можливість забронювати, і з, з чоловічою статтю у нас проблеми немає. Є проблеми по жінкам, особливо по спеціалістам, тому що знаєте, яка ситуація, жінки багато виїхали з дітьми.
Такий ярмарок пройшов одночасно у декількох містах України. На Івано-Франківщині актуальні вакансії у різних галузях діяльності представили понад шістсот місцевих та релокованих на Прикарпатті роботодавців. Директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк переконує, цей захід дає можливість охочим знайти потрібну роботу.
Саме основна мета ярмарки – це є ті люди, які шукають роботу, щоб знайшли роботу, ті роботодавці, які потребують робочої сили, щоб були забезпечені кадрами. У нас у лютому місяці стартував проект для жінок, для працевлаштування жінок на чоловічі професії. На сьогоднішній день служба зайнятості пропонує тридцять одну професію, де жінки можуть навчатися, перенавчатися безкоштовно за кошти служби зайнятості на чоловічі професії.
Символічно ярмарок провели до Дня вишиванки. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.